Скажи, будь ласка, от якщо хтось до тебе прийде і скаже, дивіться, хочу відкрити школу, що б ти порадила? З чого треба почати? Який перший крок?
Перший крок – школа відкривається тоді, коли є в тебе стільки учнів, що ти сам не можеш їх розпочати і сам їх викладати. Школа відкривається тоді, ну як школа, кабінет. Якщо відкриває лікар кабінет, він же ж не каже, що я відкрив лікарню чи клініку. Ну, кабінет, давайте скажемо. Щоб було не менше, як 40 учнів. Тоді ми можемо їх тоді вже розмістити по групах, по рівню знань, тому що сьогодні одному так виходить, завтра тому так не виходить, комусь зміну поміняли. Ну, тобто, щонайменше це повинно бути 40 учнів. І далі це все поетапно. Тоді треба зважати, чи це очно, чи це онлайн. В онлайні це буде легше, звичайно, зробити.
То фактично виходить, що спершу попит, а потім бізнес. Так? Якщо...
Звичайно, породжується пропозиція.
Так, погоджуюся, 100%. Ну,
А якщо в тебе ще нічого немає, немає напрацювань, немає учнів, і ми відкриваємо, відкриваємо що?
так. Ну, деколи, знаєш, є просто ідея, яка там ще нічим не підкріплена з точки зору ринку, от, але є якийсь просто порив, і от тоді що робити людям?
Це дуже конкурентний бізнес. Колись кожна студентка тобі була конкурентом. А тепер навіть вже ми не говоримо про студентів, а просто людина, яка здала іспит, яка знає більш-менш мову на рівень B2, вона може викладати англійську з телефону, навіть не з ноутбуку.
Угу. І вони стають конкурентами теж.
Вони ну як конкурентами? Ну, вони роблять демпінг цін, і вони... Тепер ринок геть змінився. Всі дивляться, ох, як в тебе гарний Інстаграм. Але можу вас запевнити, Інстаграм і те, що відбувається реально, тому що нам треба дати знання, ну, це полярні речі. Картинка може бути різна, але на виході ми маємо дати знання, ми маємо дати результат. Я про результат. А результат – це є іспит. І чим швидше учень почне здавати іспити, тим він буде більш мотивованим, йому буде легше, і він на психоемоційному стані він буде готовий це здавати.